Друзі, всім привіт! Ви на каналі Дядя Льоша та Рибалка, і сьогодні у нас огляд риболовних товарів. Це товари, які ми придбали на китайській торгівельній площадці TEMU. Це у нас багатоцільовий мультитул для рибалки сім в одному. З ретривером йде в комплекті. І ось такий от ратлін на судака, такий є у Джекала. Ну що, почнемо? Давайте ближче подивимось, що у нас за тут за мультитул такий цікавий. До речі, він невеликий. Ми потім все заміряємо, скільки він важить, яка його довжина. А поки що давайте роздивимось з боків, як він виглядає. Скажу вам, що на ощуп такий він дуже якісно зроблений. Анодірований алюміній, нанесення, гарне нанесення всіх букв. Тут навіть маленький видно. Ось так от він виглядає з однієї сторони. Тут де відрізати шнури. Ось інша сторона, теж щось написано. Тут у нього в його ручках сховані ще предмети, які використовуються. Зараз відкриємо все, подивимось. Ось так знімається скоба, розблокується цей інструмент. Доволі приємне таке натискання. Тихе, чітке, нічого не болтається. Видно, що змащено, вон там масло трохи проступає. Якісно, якісно, звісно, виконано. Ось такий от вигляд має. Теж вказано, що тут два інструменти заховано. Один для підточування гачків, другий там для в'язання петель. Зараз все подивимось. Дивіться, отакий вигляд. Отакі губи, чітке соприкасання. Ось такий от у нас інструмент. Є петля для підвішування. В комплекті, до речі, йде ретривер. Все подивимось, покажу. На п'ятдесят сантиметрів удлиняється він. Як в роботі, тільки час покаже. А так, перше враження дуже хороше. Давайте подивимось, що тут ще є в нього. Так, тут два інструменти. Зараз щось достанемо. Це у нас... Ага, це у нас такий, як надфіль. Якщо трошки підсідає гачок, то можна тут його підправити. Ну, на вигляд такий він, нанесення якесь на металеву пластину. шістсот, шістсот, вісімсот гріт, десь так от. Можна гачка підправити, що у нас тут ще є. Зараз подивимось.
Це поки складемо. Ось є у нас така штука, це вузлов'яз. Точніше, не вузлов'яз, а петлев'яз. Можна зв'язати петельку. Як хто в'яже повідки для махової вудки, там крючочок, де ось тут можна зав'язати його. Ну що, зручно. Такий маєш собі, якщо його скласти, закрити, то от за цією петлею, ну, дуже зручно тут мотати буде. Непогане рішення. І ще у нас тут є ось така от приспособа. Це для нав'язування гачків. Я трохи пізніше покажу. І це, до речі, дуже цікавий інструмент для тих, хто використовує гачки без вушка, а з такою лопаткою. Далі дивимося, що у нас тут є. Зараз відкрию його. Ну, це, звісно, катер, щоб відрізати шнур, який не потрібен після зав'язування вузлів. Спробуємо з вами зараз, як він ріже. Перевіримо на робочих моїх катушках. Різні товщини шнурів, все побачимо. Ще є отакі от зуби тут. І з цієї сторони паз. Це, мабуть, для затискання якихось трубочок може. А може для того, щоб маленькі вантажки, коли ловите на махову вудку, на жилку зажимати, щоб не зубами там чи іншим інструментом, ну, то теж буде зручно. Ще в нас є, ось я таки не зрозумів, для чого це, але потім прочитав, що ось цей от шип, ось цей шип, це для прочищання вушка гачка. Тобто, якщо ми отак беремо гачок, от у нас гачок є там, і вушко прочищати. Я не знаю, в яких це <laughs> случаях потрібно. Ну, може, хто ловить на махові вудки там, чи карпові снасті, може, знає, що це там дійсно потрібно. Я <laughs> давно вже не ловив на такі снасті, та й роблю все зазвичай руками. А якщо забито вушко, то, мабуть, щось не так вже <laughs> із гачком. Є у нас ще ось отакі направляючі прорізи там. Пишуть, що вони використовуються для того, щоб підрівняти гачок, якщо він там у вас зігнувся, то можна отак от вставити, там, підрівняти його якось. І ще можна використовувати його як коригування петель на воблері. Тобто, там, якщо у вас воблер там в одну іншу сторону тягне, то може так от ставити сюди вушко, точніше не вушко, а за що він там цепляється за петельку цього воблера, і в одну чи іншу сторону його там розвернути.
щоб воблер не, не нахилявся в один чи в другий бік. Вони різної тут глибини та різної ширини. Ну що, давайте перевіримо, як він ріже шнур, а потім спробуємо зав'язати гачка. Так, шнур будемо брати прямо з катушок з робочих, щоб не було там питань, що за шнур. Прямо от робочий шнур беремо, почнемо з ультралайту. Ультралайт у нас нуль чотири, це апгрейд G-Soul від ю джі кей. Зараз давайте подивимось. Легке натискання і шнур у нас відрізаний. Ріже, нуль чотири ріже. Без питань. Так, продовжуємо. Наступний у нас одиниця. Зараз, секундочку. Оп. Одиниця це теж ю джі кей, чотири кольори, апгрейд, чотирижильний. Давайте подивимось, що він нам скаже. Ну, теж ріже, ріже гарно. Без питань, як кажуть. Давайте ближче, щоб було видно. Де він там? Да, ріже без ніяких питань, там можна нарізати. Дивіться. Оп, все. Легке натискання і ріже. Наступне у нас це півторашка, це у нас Sunline. Це у нас з воблерної катушки. Sunline Braid п'ять, мабуть. Давайте подивимося. Теж без питань нарізає, тільки так. Як бачите, без питань. І самий товстий у нас шнур, це у нас з трофейної <laughs> катушки, це Abu Garcia Beast у нас. І шнур це Power Pro нуль сорок один міліметра на сорок чотири кілограми. Якщо я точно пам'ятаю, поїхали. Теж без питань нарізає, тільки в путь. Ось бачите, зовсім без проблем. Дуже гострий інструмент. Ось це подобається. Лайк. Взяли більш яскравіший шнур, це у нас Sunline тридцятилібровий, і спробуємо щось тут нав'язати. Для цього нам треба взяти відрізок цього шнура, який оцей кінець не йде до катушки, він крайній.
Продягаємо, точніше закладуємо його у цей жолоб і потім починаємо його накручувати там раз п'ять, три, чотири, п'ять. І після цього треба взяти кінець і просунути всередину цього жолоба. Ось це таке. Ось вивести. І після цього можна взяти будь-який гачок, там вставити сюди цей жолоб зараз. Ось так. Потім перевести всю цю петлю на гачок, наш інструмент убираємо і тягнемо за нижню частину. Ось так. Ну, потім підтягуємо до вушка. І все, наш гачок прив'язаний. Спробуємо ще зав'язати петлю, подивимось. Для цього беремо шнур, складаємо вдвоє, ось так. Потім беремо ще в половину, складуємо його, чіпляємо ось сюди. Робимо три-чотири оберти. І цю от маленьку петельку треба нам тепер посадити на оцей гачочок всередині. Оп, не вийшло. Ще раз, оп, є. Завели, потім підтягнули за цей кінець і з оцієї шийки верхньої збрасуємо все вниз, затягуємо і маємо ось таку петлю. Дивіться, вийшло з першого разу. Зараз візьмемо ваги та зважимо наш мультитул. Так. Давайте беремо тридцять дев'ять. Ще раз тридцять вісім. тридцять дев'ять. тридцять дев'ять грамів. Давайте подивимось довжину нашого мультитулу. Це у нас буде шістдесят п'ять і один міліметра. І в самій товстій частині зараз виміряємо. Це у нас буде чотирнадцять і два міліметри. До речі, мультитул йде в комплекті з ось таким от ретривером непоганим тієї ж фірми. Є в нього така жорстка застібка, не спаде з сумки, там, з карману, до речей, яких ви його закріпите. І сам інструмент кріпиться на ось таке кільце або на ось таку застібку. Чесно кажучи, застібка мені щось ніякої довіри не дає, бо щось вона так легко розкривається, а кільце буде в самий раз. Ось якраз за оце от місце кріпите і все буде добре. Ну що, переходимо до ратліна. А ось і наш ратлін. Давайте подивимось ближче.
Це копія на Jackall Trigon. Мабуть, у шістдесятому розмірі, бо важить він десь дев'ятнадцять грамів. Оригінал важить десь вісімнадцять з половиною. Ну, скажу вам, дуже схожий, але ціна в сім разів менша за оригінал. Ну, що сказати, фарбування на дотик дуже якісне. Все закрито лаком. Це ратлін, так що якщо там десь якісь огріхи, я вважаю, що це не дуже там суттєво буде. Гачки гострі, до рук липнуть. Да, гострі. Ось такий має вигляд. Тут у нього, я так розумію, це свинцова така от, <clears throat> даже не знаю, як сказати, частина. Вона теж скрита лаком. Непогане таке фарбування. Я б даже сказав, якісне. Вибрали таке забарвлення. Зараз подивимося, як він світиться в ультрафіолеті. Бо я вважаю, що для судака, це я буду використовувати його на судака, більш має значення, як він світиться в ультрафіолеті, бо на великих глибинах я вважаю, що ці кольори будуть мати інший вигляд. Давайте подивимося. А ось так він виглядає в ультрафіолетовому кольорі. Пузо у нього таке помаранчеве, яркий низ та голубий верх, такий темно-синій. Ну, я вам скажу, дуже-дуже виглядає. Як для копії воблера за сімдесят гривень, точніше ратліна. Дуже гарно виглядає. Мабуть, буде радувати <laughs> чи судаків, чи карчі, когось точно порадує. <laughs> Кого першого. Будемо сподіватись на судака. Давайте зважимо наш ратлін. Так. вісімнадцять, дев'ятнадцять ще раз. дев'ятнадцять. дев'ятнадцять. Та виміряємо довжину нашого ратліна. Так. Без петлі у нас шістдесят. Так, це, мабуть, копія на шістдесятий джакалівський тригон. Дуже схоже.
В товщину у нас теж зможемо виміряти. Секундочку, десять міліметрів, десять і вісім. Ось такий у нас ратлін. Будемо сподіватися, що все ж таки судаки його першими знайдуть, а не корчі. Бо ці тройники, хоч вони і невеликі, але може стати це і плюсом, що корчі його відпустять, а може і ні. Будемо дивитись. Ще раз покажу вам. Ось такий гарний шістдесят міліметрів. Виконаний, я вважаю, що гарно. Друзі, ось такі у нас новинки на сьогодні. Це ратлін на судака і маленький та дуже функціональний інструмент. Якщо щось буде цікаве, будемо знімати для вас відео та показувати. А на цьому все. Ставте лайки, якщо відео сподобалось, діліться цим відео з друзями. А я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, гарних времені суток та мирного неба над головою. Всім пока і до зустрічі на рибалках!